Українець відзначився шаленим голом ударом з центра поля. Яке попередження від нового головного тренера Дженоа отримав Руслан Маліновський? Форвард збірної України створив найшвидший гол в історії європейського чемпіоната. Сергій Ребров вніс екстрені зміни в склад України на матчі проти Франції та Ісландії. А також чому цього літа зірвався трансфер гравця збірної України в топ-клуб А П Л. Та що відзначив Артему Довбику головний тренер Роми після його асиста в матчі Ліги Європи. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Впевнені перемоги «Динамо» та «Шахтаря» у Лізі конференцій принесли приємний бонус для У П Л. Завдяки набраним балам ми обійшли в таблиці коефіцієнтів Словаччину. Тепер Україна розташовується на двадцять сьомому місці у загальному рейтингу. Попереду нас Словенія, Азербайджан та Сербія. Збірна України презентувала новий комплект форми. Її дизайн натхненний гербом У Н Р, створеним Василем Кричевським у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Зазначається, що нова форма вже доступна у продажу. На полі ми побачимо її менш ніж за тиждень тринадцятого листопада у матчі проти Франції. Ну а поки Сергію Реброву довелося екстрено шукати заміни деяким футболістам через пошкодження. Через травми розташування команди в останній момент покинули Бражко та Батагов. На їхнє місце викликано Михавка та Назарину. Але зазначу, що у тієї ж Франції ситуація навіть гірша. Через травми проти нас не зіграють Дембеле, Дуе, Чуамені, Рабьо та Маркус Тюрам.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
А ось Артем Довбик віддав асист у поєдинку проти Рейнджерса, чим одразу ж заслужив порцію компліментів від Гасперіні. Без сумніву, фізична форма Артема покращилася. Він взяв участь у другому голі і добре тримав м'яч. Кілька разів Довбик був близьким до взяття воріт, і коли нападник опиняється в такій позиції, він рано чи пізно забиває. Артем, без сумніву, у набагато кращій формі, ніж на початку сезону. Зараз у нас травмовано трьох гравців атаки, що неминуче позначається на ротації складу та втомі. Але ми сподіваємося піти на міжнародну перерву в хорошій формі, а потім трохи відновитися.
Забив у лізі конференції і Олександр Романчук. Єдиний м'яч, якого приніс мінімальну перемогу його команді. Загалом це його вже шоста результативна дія у дев'ятнадцяти матчах за румунський клуб, що дуже непогано як для центрального оборонця. Вже восьма результативна дія в сезоні за Сандерленд Ю двадцять один на рахунку Тимура Тутєрова. Українець голом допоміг перемогти одного з лідерів чемпіонату Іпсвіч. Артем Степанов віддав переможний асист у матчі Другої ліги Німеччини за Нюрнберг. Зараз його клуб йде на дев'ятому місці.
Hartwig-Stadion. Dynamo Dresden versus Nuremberg. And it's the visitors getting onto the front foot early on. And that was just exactly.
Ось як відреагував на цей асист тренер Артема Клозе. Ми ще до матчу хотіли одразу зіграти вперед, і команда добре це виконала. Артем чудово налаштувався, Момо вдало атакував ближню штангу, а Рафа зробив чудовий ривок. І тим приємніше, що це сталося вже на тринадцятій секунді гри. Голом з центра поля в Німеччині відзначився Андрій Проказюк. Він виступає за команду Берлінер Ю дев'ятнадцять. Але й цікаво, що й другий гол у цій зустрічі на рахунку його одноклубника і одночасно ще одного українця Тимура Свириденка. Їхня команда йде на четвертому місці у своїй групі. Стало відомо тріо найшвидших гравців «Динамо Київ» у цьому сезоні. І тут багато хто здивується, але рекордсменом є центральний захисник Крістіан Біловар. Він зміг розігнатися майже до тридцяти шести кілометрів на годину. Другий Караваєв, а третій Піхальонок. Важливо, що це показники саме в матчах, а отже не є абсолютними. А ось Владислав Крапивцов зізнався, як зірвався його трансфер до одного зі світових топ-клубів. Я не залишився в Челсі виключно через бюрократію. Єдине, про що шкодую, це що зробив помилку, коли завчасно почав прив'язуватися до команди. Мене дуже тепло прийняли в Лондоні. Я постійно був із дублерами, тренувався і мене брали на ігри. Єдине, що я не міг грати і залишався без контракту. Після вдалого Євро до мене був інтерес від багатьох іноземних клубів, але сталося, як сталося.
Владислав Ванат відверто розповів, у чому, на його думку, головна відмінність між українськими та іспанськими вболівальниками.
Менталітет в них класний, вони всі привітні, всі добрі люди, всі бажають тобі там всього найкращого. Вболівальники, на відміну від українських, підтримують тебе там. І їжа смачна, і, в принципі, поля тренувальні гарні, база гарна, тепло, сонце.
Новим головним тренером Руслана Маліновського став Даніеле Де Россі. Легенду італійського футболу вже офіційно представили команді. Контракт розрахований до кінця сезону з можливістю продовження ще на один рік. Зараз Дженоа перебуває в зоні вильоту і лише в останньому матчі здобула першу перемогу в сезоні. Як тренер Де Россі вже встиг попрацювати зі Спалом та Ромою, однак ні там, ні там якихось видатних досягнень в італійця не було. Тренер вже встиг згадати й про Руслана Маліновського, який через дискваліфікацію буде пропускати наступний матч Дженоа проти Фіорентини. Маліновський точно не вийде на поле у наступному матчі, а далі йому ще буде потрібно заслужити місце у складі. Хоча я завжди високо оцінював Руслана, навіть коли він був моїм суперником. Правильною відповіддю під минулим відео був легендарний Рауль, кар'єра якого хоч і асоціюється виключно з Реалом, але насправді іспанець встиг пограти ще й у Німеччині, Катарі та навіть США. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.